Привіт усім! Сьогодні з вами поговоримо про податки при продажу нерухомості у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця ріелторського агентства у Варшаві та експерт із нерухомості у Польщі. Отже, якщо ви купили нерухомість у Польщі, але задумуєтесь над тим, а що буде, якщо вам захочеться кудись переїхати, її продати, ну і взагалі зміниться життя, то сьогодні я вам про це розповім. На сьогоднішній день, а ми записуємо це відео у лютому дві тисячі двадцять третього року, якщо ви будете продавати нерухомість після п'яти років, як ви її купили, то податку немає. Тобто п'ять років прожили і податку не потрібно платити, навіть якщо ви продали цю нерухомість за більшу суму, ніж ви її купували. Податку також не буде, якщо ви продасте свою нерухомість, але протягом трьох років після її продажу купите якусь іншу нерухомість, яку будете використовувати на свої житлові потреби, і використаєте всю суму грошей, за яку ви продали свою першу нерухомість, то ви звільняєтесь від податку. Адже ви просто змінили свою одну нерухомість на іншу нерухомість, яку теж використовуєте на житлові потреби. Але якщо ви продасте свою нерухомість в перших п'ять років її власності і не купите нічого протягом трьох років після її продажу, то тут же доведеться заплатити податок. На сьогоднішній день це дев'ятнадцять відсотків від суми вашого доходу. Тобто ви купували за сто, продали за двісті, то від ста тисяч потрібно буде заплатити податок. Якщо ж у вас більш складна ситуація і ви не розумієте якихось нюансів і хочете розібратися з податками, то дуже рекомендую звернутися до професіонала по податках, це дорадця податковий, консультант по податках у Польщі, котрий може вам допомогти із цим. З вами була Кубова Євгенія, можу допомогти вам із купівлею та продажем нерухомості у Варшаві. До зустрічі!